Ми з чоловіком познайомилися в 40 років, коли вже втратили надію на щастя, і прожили разом 10 років, коли я почала переконуватися, що стара приказка про сивину та ребро чомусь справджується. Я вже була заміжня, але чоловік не пройшов перевірку випробуваннями. У нас ніяк не виходило завести дитину. Після кожної спроби я втрачала часточку своєї душі, а він і далі хотів бачити перед собою усміхнену Інну, яка обніме, поцілує і нагодує, послухає про всі проблеми та втішить. Коли ж підтримка потрібна була мені, то я отримала тільки докори. Що з тобою сталося? Не з цією жінкою я одружувався. Я справді вже не була тією жінкою, я була випалена як всередині, так і ззовні. Він пішов, а я замість того, аби з полегшенням зітхнути, все чекала, коли він повернеться. Бігом помчала приводити себе до ладу. Знаєте, як небіжчиків малюють? То так я себе зверху примарафетила і чекала на повернення Руслана. Слава Богу, що він не вернувся, бо я б не знаю, як би я далі жила. Минали роки, я то намагалася негайно знайти чоловіка, то навпаки, завела собаку і в тихій радості проводила свій час. Несподівано я зустріла Миколу на прогулянці з Томиком. Так, наче була розмова ні про що, чим годуєте, які вакцини брали, де є місце для вигулу собак. А далі закрутилося і завертілося, і вже ми разом 10 років в любові та повазі. Ніколи не думала, що так приємно жити з чоловіком, чекати його з вечерею, дивитися разом фільм, гуляти і просто мовчати. Микола був холостяком і знав, що я бездітна, але він ні словом, ні ділом за всі ці роки не дорікнув мені. І ось сталося. Пізні приходи додому, довгі відрядження, і нарешті в його очах я знайшла милий ланцюжок, такий носять хіба юні особи. Я була в розпачі. Отак живеш з людиною і зовсім її не знаєш. Що взагалі з цими стосунками? Якщо всі зводяться до одного, то навіщо дано таке почуття, як любов? Просто якась насмішка долі. Я не хотіла починати цю розмову, не хотіла ще раз все це переживати, збирати себе докупи довгі роки, не хотіла й ділити його з іншою. А ще надіялася, що то все мої вигадки і та прикраса мені. Так я не наважувалася на розмову, і все визначив випадок. Томик на прогулянці потягнув носом і погнав в одну сторону, вирвавши з рук повідок. Я за собакою і тут побачила Колю з дівчиною, дуже юною. Я стояла як вкопана, поки Томик лизав руки Колі і дівчині. Коля оглянувся і побачив в моєму погляді все. «Інно, ти не так все зрозуміла, це моя донька», – майже закричав він.
Виявилося, що мати дівчини не сказала йому про свій стан, а тепер, коли дитині вже треба було дати освіту, то й сказала, що її батько – це Микола. Я шукала якісь Миколині риси в цій дівчині, хіба його ніс і то під питанням. Я не хотіла йому нічого казати, що то може бути й не його дитина. Вирішила, що раз таке діло, то треба й додому запросити. Я не знав, як ти до цього поставишся, бо ж це якби мої проблеми, у нас все налагоджено та добре, казав він. А де вона живе? Питаю його я. Та я їй знімаю квартиру, поки йдуть вступні екзамени, і з одягу щось купую, я ж її тато, почав виправдовуватися чоловік. Дивися, раз таке діло, то хай живе з нами, а там буде видно, чи в гуртожиток піде, чи у нас буде. Сказала я, бо не знала, чи вживуся з цією дитиною, тим більше, якщо ще не його. Але час показав, що Віта просто копія Миколи в поведінці і в якихось таких дрібницях, як от стенання плечима чи кулінарні уподобання. Згодом ми познайомилися із мамою Віти. Жінка була одружена і було видно, що не дуже щасливо. А те, що донька живе з батьком, їй полегшувало не лише фінансовий, але й моральний стан. Отак я несподівано стала майже мамою і перестала вірити в прикмети.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.